Guten Morgen. Ой, у мене такий гарний колір волосся, бо спершу він мені не сподобався. Але зараз мені подобається. Гарно, може ще й каре собі відрізати. Ні, каре різати ми не буду. У мене вихідні почалися і... І да, що на вихідних роблять люди? Прибирають хату. Це що, Рафі на тракторі? Прибирають хату, роблять якісь щось. Чимось займаються. Ну, ну пішли.
Out, enjoy the little bit of snow that's currently melting out there. Um, I have to go to the post office to mail out a book. I'm selling some of my books.
Хе-хе. Я якось купила собі отаку. Так, мабуть, краще видно, так? Я не знаю. Ні, отак краще. Коротше, ось таку штуку. Потім динозаври ось такі є. Е, також у мене є. Також треба вирізати, і це буде як ем, на шию. І жемчужка ось така в мене є. Тому я вирішила, що у мене їх дуже багато цих штук. Тому вау!
О, я думаю, що це... Ой, що це ось цей чел. Дивіться. Ех. Хочу вам сказати, археологічні розкопки не такі вже й легкі. Я не знаю, скільки б часу пішло на те, якби я з цим молоточком тюк-тюк-тюк постійно трощила це все. Прикольно. Так, перша пішла. Тепер. Ой, він червоний. Бо є там ще синє кит, а це якийсь червоний кит. Так. Лі... Літуча риба, ні? Я не знаю тут. Якого вона кольору, мабуть, красиво коричневого. О. Я їх помила, але синій колір так і залишився. Я думаю, не критично. І я хочу залишити ось цю штучку. Прикольно. Тепер треба все це прибрати і за нове діло взятися. Тут у нас такий камінь. І в наборі також йде ця паличка з кісточкою. О, я вже лапку знайшла. Пф, швидко. Тут, до речі, скільки? Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість. І шість дракончиків, і от один із них якийсь попадеться. Сподіваюсь, <laughs> не те, що ми бачимо тут. Недовго мені прийшлося копати, але я вже щось знайшла. Мені здається, це ось цей динозаврик буде, ось цей.
Оу. Окей. О, як гарно. Хм. Клас. Я думаю, я його так в каміні і залишу. Мені дуже подобається те, як він ліг в камінчик, і я його так і залишу. Мені подобається. Я його так не, не загублю. Чи я вже зламала щось? О! Блін, вона <laughs> вона вже роз, розламалася сама. <laughs> Це, звичайно. Так, це просто пластик. Також непогано. Так. І які вона якось відкривається? Так, вона якось відкривається. Ага. Все. Мушелька. It's cookies time! <laughs> У мене є ось такі частини, я хочу це запекти. Тому я візьму все, що в мене є. Олія. Тому що ми зробимо маринад, і цим маринадом замаринуємо наші кістки. Олія, соєвий соус, перець, мускатний горіх, лимонний сок або лайму, трохи солі, гірчицю, десь одну велику ложку, я думаю. І в мене є каперси. Отак. Залью трошки соусом зараз. Трохи, зовсім трохи. А за цей час я швиденько почищу батат.
Привіт.
My friends and I, we like to wake up in slow motion, think about the things we'll never do. We'll talk about the ocean, but never use the lotion. Not like I got anything to lose. One day I saw a painting, then you started dating. Maybe you should hang me out to dry.
Зараз поїде вже додому, завтра будемо садити.
Four years ago.